Ну, от що тобі сказати, щоб ти зрозумів, що якщо ти їдеш на роботу за кордон, то їдь тільки через WORKIUM, бо це тільки так ти будеш працювати не на одну зарплату, як це роблять абсолютно всі, а ще додатково до своєї зарплати будеш отримувати або гроші з кожної години, що ти працюєш, або одноразово, але велику суму, там 5, 7 чи 10 тисяч гривень. Просто так, бо WORKIUM – це єдиний сервіс в світі, який ділиться з тобою прибутком. Ну і виходить, що коли хтось приїжджає на роботу, відпрацьовує мінімальний потрібний термін, ну, наприклад, там 2 тижні, то за нього роботодавець платить гарні гроші. Але не тобі, а тому, хто підібрав тобі вакансію, ну там рекрутеру чи компанії. Тобто працюєш ти, а заробляють на тобі вони. То щоб забрати ці гроші собі і не віддавати їх нікому, то їдь на роботу через сайт Бо там зібрані тільки надійні вакансії в Польщі, в Чехії, Німеччині, в Сербії, ну і в багатьох інших країнах.
Workium.net.
І найголовніше, що коли ти відпрацюєш там мінімальний термін, який потрібен, роботодавець заплатить за тебе гроші для WORKIUM. А WORKIUM передасть їх тобі, а собі залишить тільки маленький відсоток. От і виходить, що робота точно така сама, умови ті самі, тому що роботодавець один і той же. Але якщо їхати через WORKIUM, то гроші за своє працевлаштування, цих 5, 7 чи 10 тисяч гривень, ти отримуєш сам за себе, а не віддасиш їх комусь. І це додатково до твоєї зарплати. Тому якщо будеш їхати на роботу за кордон, то роби тільки через сайт WORKIUM.net. Так ти будеш заробляти набагато більше. Ну і поділись цим відео з друзями, щоб вони теж про це знали.